Реалізація права на землю.
Угу.
Значить так, земельний кодекс.
Тобто конкретно питання ти вивчаєш і практично реалізовуєш яке? Власне,
Отримання, ні, в земельному кодексі,
ага.
Громадянами
да, в земельному кодексі прописано, що кожен громадянин України від тільки народженого до пенсіонера має право на 5 земельних ділянок. Тобто це
Угу.
безкоштовно.
не отримує він їх, а коли написаний був, да, коли був написаний земельний кодекс, в цьому кодексі вже закладено по 5 земельних ділянок
Від народження.
А, ну цю історію ми знаємо.
на людину.
І от уже вона розкрита.
Да. І да, тут вона прописана, да, тут вона прописана, які земельні ділянки, да, і прописано тут, що ніхто не має права витребовувати інші документи, перелік документів, чим ті, які вказані в цьому кодексі.
Тепер. Угу.
А в цьому кодексі вказані зараз, щас стаття,
Угу. Стаття даже не кодекс. 118.
перелік, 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 перелік.
118 пункт 6, да?
Шестой, да, вот оно. Це ж.
Оце він такий довгий.
Да.
Да, шостий, сьомий. Оце.
Шестой пункт, да, вот.
Сейчас, ну, ще, это сейчас мне долго искать. Вот у меня заява.
Та ось, Сережечка, та ось же він, щас. Дивись, громадяни зацікавлені в одержанні безоплатно і далі йде
Вот в заяві написано.
Для клопотання додаються графічні матеріали,
перелік.
А, ось де.
які зазначені бажання місць.
Графічні матеріали, в яких зазначено бажане місце розташування земельної ділянки, погодження землекористувача у разі вилучення земельної ділянки, що перебуває у користуванні інших осіб, та документи, що підтверджують досвід роботи в сільському господарстві, у разі надання земельної ділянки для ведення фермерського господарства, у разі, якщо земельна ділянка державної власності розташована за межами населених пунктів, тут
Без. Угу.
Ну все, вот, забороняється вимагати додаткові матеріали та документи.
понятно. Да, от, забороняється вимагати додаткові матеріали та документи, не передбачені цією статтею.
Угу. Угу.
Тобто в ній указано, що тільки графічні матеріали та от, копія паспорту, код, ну,
Графічні матеріали.
Ага.
Угу.
і ну, эти графічні матеріали. Вот это заява типовая,
Угу.
Нормально.
вот какая есть.
Ти нам давав її. Угу.
Да, я давал.
Так, далі.
То есть 6 земельных делянок, просто 5 это те, которые для всех, а шестая это если фермеры, еще, ну, еще для фермеров.
Фермерство. Угу.
Значит, я отправлял запиты.
Ну, можна, яке запитання?
Ну, у мене є вона така.
Вот мои графические материалы все. Вот мои с этими, да.
Це тупосйомка, да, ні?
Нет, это,
Цей
А ну, это запити.
как она, публичная кадастровая карта.
А, вот графічний.
І це оця земельна ділянка?
Которая указана. Сейчас я ответы ж меня по ответу.
Да. Короче, получилось тут обозначено, и тут был вот этот кусок выделенный.
Це оця? Це оця, да? І тут ось щось було, якась накладка була.
Нет, это не накладка, это в каждом этом, видите, такое, типа их значок стоит.
А, все.
То я
Ага, це їхній значок, типа.
Эта картинка не открылась, называется.
разобрался, да.
Может
Наверное.
Ну-ну-ну-ну-ну.
быть, там, кстати, и была земельная делянка.
Где же мои ответы, а?
Тобто вона нічия. Ну просто. Сереж, ти її просто з інтернету витягнув і все.
Это с кадастра земельного.
Ну, з земельного кадастру.
Для того і зроблена публічна кадастрова карта, щоб люди
Так.
Она не актуальная вообще.
витягали з інтернету. А это не важно, а это вообще не важно.
Ну да.
Ну, вы пишете просто запит, а это уже ихняя проблема, чтобы вам найти эту земельную делянку, ответить вам.
У мене десь є цей запит. Word.
Там я тоже где-то был, мне уже я просто не помню, где он.
А я тобі давала, да, десь. Сережечка, допомогти
Сейчас я
А ну-ну.
тобі чи що?
шукаю відповідь. Да. Значить, перша ось, з Дударкова відповідь, да?
Це ти в сільську раду, да?
Сільський голова дав?
Сільську раду, да.
Так, і ну, що він пише?
Де Сережа? Сережа, а ти далеко тут від тіля живеш? Скільки кілометрів?
З другої
На
Ну, вообще
сторони.
В
другому стороні.
другой
сторону
Это в
Да,
Борисполя, да?
Борисполе.
где-то километров 50.
Ого. <laughs>
Это только до этого, до Поздняков 50 отсюда.
Поздняков 50?
Ну, практически там 43.
Ну, значит, надо через лесной ехать.
Там ближче, да?
Так.
Ну да.
Ну, на вашу заяву.
А, это да, это то, що я заїжджав.
Ми до тебе в гості заїдемо, ми там будемо їхати глиняну хату дивитись, з глини побудували там десь у тебе недалеко, наші знайомі.
Да? Хтось мені казав, я не пам'ятаю.
Та я тобі говорила, мам.
А, це. Коротше, це мені відповіді вони надали, що ті ділянки, що я їм показав, кстати, в Дударкові самі гарні, ну, вчасно відповідають, і все по закону.
Угу.
Просто що я тобі, це мої перші запити.
І вони що тобі написали, що
Вони написали, що це знаходиться не в межах села, а там же ж
за межами кадастру, коротше, да?
ні, з деякого часу цим займається Бориспільська районна рада.
Ні.
Не Дударків,
Угу.
А, ну.
а Дударкові залишили, селу тільки залишили.
Сережа, стоп!
Да.
Стоп, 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 стоп. Давай книжку,
Неправильно, Сереж.
А який рік?
відкривай.
Значить, Сережа, я тебе сейчас все розкажу.
Сереж, відкривай.
І таке ж саме і Колі прийшло.
То, що знаходилося за межами населеного пункту до кінця 2012 року, чітко до 31 грудня,
Угу.
Ну-ну-ну.
дійсно займалися районні ради. З 1 січня 2013 року це зараз відомство,
Державний кадастр, да?
Ні, ну,
ні, Держземагентство Київської області.
Да, державний, да.
земагентство, да.
Вони тобі правильно сказали.
Пиши, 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 але ми зараз це використаємо. Значить, я тобі зараз розкажу, як це використати. Значить, дивися, по Конституції є поняття в межах адміністративно-територіальної одиниці.
Так, да.
Не в межах села і за межами.
А.
Значить, <clears throat>
Вони, а як це вони? Ну да, за межами, так.
щас, подожди.
Мгм. Так.
Значить, ту відповідь треба використати, яка в тебе є.
Мгм.
Значить, що ми робимо? Прикладаємо цю... Ні, підожди, зараз я подумаю, підожди, 5 сек. Я знаю, що ми зробимо, тільки в мене ще не склалося в голові, підожди.
Ми можемо зараз ніяких рішень не приймати.
Тихо, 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 зараз, подожди, подожди, ні, ні, ні.
Можете обдумати це.
Ні, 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 я просто не можу сформулювати, підожди. Зараз, підожди, одну секундочку. Бо я забуду ж потім. Ти розумієш, тут поки в голові, значить, підожди, в межах, за межами, територіальна громада.
Нема такого терміну. Є термін в межах населеного пункту і термін в адміністративних межах населеного пункту.
Ось де, дивіться. Дивіться. За межами населеного пункту.
Це юридичний термін.
Ну, написано в них за межами
За
Ось
села.
межами,
де знаходиться, за межами населеного пункту.
Ну, вони ж пишуть правильно.
правильно, за межами населеного пункту це те землі, які не відносяться до відання сільської ради, а відносяться до відання району.
Я це знаю. Я знаю. Угу. Але
Райадміністрація.
відноситься до відання територіальної громади. І тому я хочу переформатувати в територіальну громаду і значить, зробити їм запит.
Правильно. Ми як їздили, у нас було перший день водяру носили, поняв?
Зробити їм запит.
А другий день на следующий пиво був, ми пивко следующий день пили.
Ну, тільки ж не знаю, як його сформулювати поки що.
Алло, алло, да.
Правильно?
Да. Да.
А, документ надайте, що передали за межами.
Конечно, конечно.
Все. Все.
Да.
Значить, Сережа, треба витребувати документ, яким територіальна громада цього села передала за межами розпоряджатись комусь іншому держкомагентству.
Передала.
І все.
Все зрозумів.
Держземагентство.
І все.
Зрозумів, есть, есть, есть.
І будуєшся. Поняв?
Клас.
Документ.
Ну, а це не буде істолковано як самозахват?
Твою дивізію.
Здрасте. Що, як можна самому себе захопити?
А чо? Якщо він член територіальної громади в себе, чого ж це він
Ви
Ну, якщо він
самозахват?
Ні, підождіть, підождіть.
там зареєстрований, хвилиночку.
Так.
Ану.
Ага, та щас, ага.
І нема чіткого визначення, що таке територіальна громада юридичного, як такового.
Як немає?
Є.
А ну, хорошо, в якої статті закону це прописано?
А, межі.
Про територіальну громаду?
Да.
Ні, про
Ні, от іменно термін, що є поняття територіальна громада.
меж. А.
От з точки зору закону, яка от такі статті закону або Конституції це прописано?
Жителі.
Ні, так я не за те.
Я розумію.
Що знову мені семінар спочатку починати?
Ні, не семінар.
Ну да.
Да.
Це просто
140.
Значить, іще раз, люди добрі, та ну нічого, не...
паралельне питання.
Це просто що перший раз.
це просто дилетантське питання.
Тут даже вони такі навіть питання задавати не будуть, тому що вони вже знають.
Значить, Сереж, в мене глибоке переконання, я ж зараз відповім. Закон про місцеве самоврядування говорить про те, що територіальна громада – це жителі, об'єднані постійним проживанням в межах села, селища, району в місті з районним поділом.
Значить, стаття 142 Конституції говорить про те, що територіальна громада власник землі, природних ресурсів і іншого всього, що там написано, читати 142 треба. Цивільний кодекс говорить про те, що власник – це особа. І цивільний же кодекс говорить про те, що це спільна, сумісна, неподільна власність. І якщо він в своїй територіальній громаді в межах своєї тої одно там 2 гектара бере землі, він бере тільки виключно свою і нічого іншого.
Ну це якщо він там проживає постійно.
А він проживає постійно, а якщо не проживає, то він проживає в Україні. Те ж саме, тільки зараз розкажу через статтю 13 Конституції.
Це цікаво, це цікаво.
То не має значення.
Хорошо, правильно.
Ну да, там же гражданин Украины, без разницы.
Одне і те ж саме. То, що ми всі власники одної, якщо це в межах одної 46 мільйонної 2 гектарів, ти можеш робити все, що хочеш в будь-якій територіальній громаді, тому що це тільки облік, а ти власник всього національного багатства. Так, тепер дивися.
Тоді ви не дописали, витребувати
Ну, ну, ну.
Значить, витребувати документ, яким
документ.
Але у нас теж такий
територіальна громада вашого села передала право розпоряджатись, значить, ну як вони там правильно написали, за межами.
Земельною ділянкою чи як?
Та ні, Володь, ну будь ласка, за
Ні.
Передала, дала право.
межами села в рамках, за межами села в рамках адміністративно, в рамках меж адміністративно-територіальної одиниці з назвою такою-то.
Зараз.
Що, не записав? Що написав?
Витребувати документ, яким територіальна громада нашого села передала право розпоряджатися
За межами
за межами населеного пункту.
населеного пункту,
Угу.
там межа адміністративно-територіальної одиниці, тому що ну, там же межі є, да?
Да.
Значить, право земельної ділянки тому Держкомагентству.
Там межі територіальної, а територіальна адміністратив.
І все. Адміністративно-територіальної одиниці і, этот, як я сказала, Держкомагентству. Ну, перефразуєш трошки. Ну, ти зрозумів, про що я, так?
Угу.
Да.
Все.
Угу.
Не передавали, не розпоряджаються, значить, все.
Угу. Угу. Так. Це по селу, да?
І все, що вони там пороздавали, то не має відношення до територіальної громади.
Что, на этом ответе все закончилось, да?
Да, береш і будь.
Не, подожди, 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 подожди.
Да.
Еще ж не все. Это то, що я по 2 гектарам.
У нього ж інші варіанти є.
Да, у мене ще.
У нас
Значить, я писав, під будівництво писав, так?
куди?
Там
Київську.
Під
Ага.
же в селі.
будівництво тобі можуть відмовити, пославши, що нема під будівництво. Або та територія, на яку ти претендуєш, вона повинна бути передбачена затвердженим генпланом належним чином. Що, ну, от я ви махаєте. Я просто з цим стикався з... На сьогоднішній
Добре, скажіть, будь ласка,
А ким
день в
дивіться.
генплан? А ким генплан?
Києво-Святошинському
Зараз, зараз.
районі розглядається позов про скасування генплану села Софіївська Борщагівка.
І там в земельному законодавстві стільки там є всяких підводних каменів, що так махати не можна.
Конституції нема. Конституції нема.
Ну, то і
Ні, дивіться,
Значить,
така
дивіться,
Саме основного, да?
ситуація.
я що розумію, я їжджу по Києву, і під Києвом дуже багато, в мене робота така. Землі валом, занедбаної землі, яка не використовується.
кинути.
Людям кажуть, от з ким не розмовляю, он хлопці сидять, кого хочеш, зараз я те саме, ну, спитаю, перша відповідь: землі нема. Хто сказав таке, що землі нема? Але вже всі знають, що землі нема.
Ну, це не пропаганда.
Всі знають, що землі нема.
Так.
Давалом землі. Ось до мене, дивіться, ось до мене тільки по Києву, ось де, бачите, тільки по Києву земельні ділянки, що я знайшов, які не використовуються, це, ну, ось де будинок і ось де будинок.
Взагалі не використовують.
А тут вона занедбана.
А как ты нашел?
Це...
В смысле, по кадастру или просто на местности?
Ну, він же їздить просто. Він їздить просто.
Не, смотри, там ничего не построено. И
Ну.
А потім перевіряє по карті.
я не говорю, что оно ничье, но мне не надо доказывать, что оно чье-то. Я даю запит. Они мне отвечают, чье-то или не чье-то. Чье-то хорошо, официальный документ у меня есть. Если оно все-таки ничье, они ответили, что чье-то, это уже подсудное дело. Ну, но не мое подсудное дело.
Ну
Ну, понятно.
То есть, понимаешь, да?
Їхні. Да.
Кто-то даст, кто-то обманет, а кто-то подумает.
Мгм.
да.
Ну, а что мне делать? Я знаю, что у меня есть дети, мне нужно их обеспечить. Чем мне обеспечить? У меня все забирают, но у меня есть законное право, я хочу получить эту землю.
Правильно. На кожну дитину отримати.
Да, по 5 участков земли, пусть они хотя бы земля.
Правильно. Сережа, я тебе обожнюю.
Шестое место в мире по национальному богатству. Украина. За счет земли.
Правильно, Сережа. Правильно.
Так.
Шестое место. У кого не спроси, нету ни земли, ничего.
Все нищие.
Нищие все, едем в Польшу, в Германию, куда-то уезжаем, потому что тут нету ничего.
Мгм.
10 человек пользуются всем, у всех остальных ничего нет.
Сережечка, все правильно, далі.
Да.
Значить, послухай.
Вот я нашел, есть, я хочу это получить, есть закон.
Так а ти запити давав, і тобі прийшла на оці
І що не відповіли?
Смотрите,
ділянки, які ти знайшов.
Ну, зараз він покаже.
значит, в этом, в Дударкове они мне ответили, там я нашел одну земельную делянку вільную для детей сирот.
В Києві.
Мы уже передали ее, то есть люди пишут заяву.
А как ты знаешь, что они для детей сирот?
Мне ответили, официальный ответ, да, официальный ответ, що земельна ділянка вільна, але Дударківською сільською радою вона в резерві для дітей-сиріт.
А ты запит давал, да?
Є у мене сироти, діти, он, знайомі, да, все, передав вони.
Ти знайшов і застав. Молодець. Ой, Сережа, дай тебе обніму.
Передали им, да?
Да. Ну,
Дай тебе обніму.
Ні, ну то що не передали, а
напишуть заяву, якщо напишуть заяву, буде їм.
Ну да, ну ти, Сережа, молодець.
Ну, ні, ну я ж не буду за них писати.
А, я понял, ну просто понятно.
Він же не тільки за себе.
Я їм все показав, все роз'яснив, є земельна ділянка, дитячий будинок, пожалуйста, отримуйте.
Алло. Можна пізніше трошки, я зайнята.
У вас є випускники, яким ніде там не будуватися, нічого, пожалуйста.
Да, пізніше трошечки, хвилин через 40. Добре.
Теперь, остальные в Дударкове, ну, по Дударкову, в принципе, у меня вопросов нету, потому что они отвечают нормально.
Серега, я не можу.
Ну, как бы вовремя отвечают, там, если она занята, занята, если нет, нет. У меня вопросы.
семінари почитали, посмотрели Римины.
Нет. У меня вопрос по Киеву.
Можешь запад показать, какого ты характера пишешь?
Вот по Киеву что-то я не могу найти, где мой ответ. Но там я точно могу сказать. Я не могу найти ответ на свой по Киеву.
У меня у Коли все ответы есть, он бы мог, но я не въезжаю в тему.
Короче говоря, там сказано, що постановою Київської міської ради затверджений новий перелік документів для...
Відмінний від цих, да?
Да, и поэтому они не рассматривают мое заявление расширенное.
Не, он расширенный. Он расширенный там.
Сережа.
Но в кодексе же написано, что не повинні, ну, щось витребовувати.
Ну понятно.
Поэтому вы мне тогда сказали дать запрос по Киевраде.
Да.
Говорили? Вот мой вопрос по Київраді.
І що відповідь яка?
Ага, ну, відповідали, що засновників немає і що вони в 92-му році утворені.
О, її нема, значить.
Її нема, тобто їхні всі постанови вони.
Запитувати ні в кого.
І тепер далі. Я думав, що звернутися у суд. Ви мені сказали, що в суд не треба.
Райдержадміністрація. Ні, в суд ти що? Райдержадміністрацію треба ще запитати. Може, в них що є? Як нікого немає, робиш запит в земельний кадастр, а там же, дивись, там тільки власник може. Подожди, як же нам той запит зробити? Зараз подумаю.
Зараз. Це Верховну Раду показувати не хочу. Не зробив.
Ми ж можемо публічний запит зробити, чи зайнята ця земельна ділянка навіть Держкомагентство.
Оце, що я хотів.
Земагентство.
Да. І вони напишуть, що ні.
Треба оці всі, дивіться, оці всі, що я зробив, оці всі, що всі роздруківки, це ж можна ось де по Києву.
Сереж, пиши.
Це ж можна по ним всім, ну, дати публічний запит. І правильно? Тільки треба розуміти, куди.
Да.
Це ж я хотів спитати.
Напиши. Значить, в Держкомагентство пишеш, чи зайняті ці земельні ділянки, все. Більше нічого не треба.
Держкомагентство, ну.
Держземагентство місто
Земагентство.
Держземком.
Києва.
А нема в районах, да? То
Ні-ні-ні, вони зараз
Конечно, да.
пиши, пиши. Ну, значить, в Києві.
ні, да.
Області було України, але його зараз там щось переробили, коротше, ліквідували.
Пишеш Держземкомагентство,
Ага, запит на все зараз.
Не ком,
запит, Держзем.
Просто Держземагентство.
Це.
Держземагентство міста Києва.
Ага. Значить, робиш запит про те, оці земельні ділянки кому-небудь належать чи ні. І все.
Угу.
Не запитуєш кому. Чи мають власника, чи в користуванні.
Знаходиться на Хрещатику.
Сереж, пишеш або у власності, або в користуванні.
Ну да.
Стоп. Значить так, Держкомагентство міста Києва.
А оренда ні?
Що я запитую ще раз?
Ну, користування, оренда, користуванні в оренді чи в власності знаходяться.
Користування, оренда, да?
Да рента это и есть користування, что вы лепите?
Та нехай. Так, тепер дивися. І щось іще мене мелькнуло. Підожди, в Держкомагентство ти запитав.
А можна давати на декілька земельних ділянок одразу?
Райдерша, підожди. Що? Сереж, зроби по окремі.
Ты же давал, вот помнишь, заявление писал на несколько.
Сереж, ну за що? Ну, я знаю, що одне питання.
Так, это заявление на отримання, а запит на публічну
Земельні ділянки закупали.
А, по запиту?
інформацію, що я не можу спросить?
Нет, ну хоть на 50, думаю, может.
Я думаю, да.
Сереж, не знаю, мені ось щось інтуїтивно підказує.
По кожному, да.
Ну, потому что в Дударкове они мне на все пять участков ответ дали, а в этом не дают.
А ты скопом тоже давал, да?
В Дударкове у меня проходит все скопом. Я им пачку документов, ну, раз, они мне все проверяют и говорят.
Оце ж Київрада.
А в Киевраде ж мы тогда были, они по
Райдержадміністрація, Сережа, значить,
Да.
одному хотя бы.
запитуєш райдержадміністрації ще. Робиш запит, в якому це районі земельна ділянка?
В декілька.
Ну, це ж в цих районних радах запитуєш. Що запитуєш зараз? Підожди, що там?
Я вон Инне дам, она в своей районной раде
Підожди.
Покажи, пожалуйста, запит, какой ты задаешь по земельному участку конкретному.
запитает. Я же еще не подавал запит.
Не, ну ты что, пользуется или не пользуется кто-нибудь?
Я писал вот заяву.
Ты же говорил.
Нет, еще не подавал. То пользуется, не пользуется.
А какие ты запиты подавал уже?
Нет, я только заяву подавал, вот эту вот.
Ото, що
А запиты вообще
Заяву такую, как
ти подав.
никакие не подавал, да?
тебе. Нет, запиты же еще я не подавал. Чтобы подавать запит, надо понимать четко, да.
Він просто думає. Да.
Что четко
Ну да.
Потому что, ну, время.
понимать?
Я хотел понимать и куда, у кого.
Що саме запитувати? Угу.
Потому что можно запытывать и год запытывать, они ничего не рассматривают, потому что, ну, не туда подал.
А що ж райдержадміністрація? А райдержадміністрація – це статист на території, вона нічого тобі не відповість, міської ради нема, районної ради нема.
Ось дивіться. Инна мне отправляла документы, которые. А нет, не, нет, это я давал запиты.
Угу.
Еще держим.
Вот те запиты, которые вы мне давали.
Що ми диктували тоді, да?
Да, и вот они мне все
Угу. І що? Що? А ну дай, що відповіли.
в областных, то, что в областных мне отвечали, что только Киеврада этим всем распоряжается.
Ну, отлично, в тебе вже відповідь. Ну, то тоді ж в тебе все готове. Якщо на Київраду послалися, в тебе вже відповідь Київради є, що вони написали, нагадуй.
На землю чи на що?
Ну да. <laughs> Вона що ще?
Ні, ну я вже не знаю. Ні, на землю вони сказали, що пакет документів потрібен.
Заплутався. Інший.
Да.
Да.
То хай дадуть перелік
Ага.
Они всем дают.
який.
Так, во власні та
Перелік они в постанові указали свої. Чи в рішенні, то есть.
Так, это что у меня?
Я зайнята, перетелефоную.
Так, это не то сейчас.
Подожди.
Ну, я не дочитав. Що там пишеться?
Да. Сейчас, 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 сейчас я все покажу. Так.
А це не житлові приміщення щось.
Да, ось про передаточний баланс. Ну, я по землі, я в Оболонську не давав по землі. Це ті запити, що я давав, ось де. Оболонська не володіє запитом.
Ну, все отлично. Сереж, так ми ж запитали те, що я тобі зараз кажу.
Да?
Да, ну в райради запитали.
Слава Богу. Хорошо. Значить, вона залишається Києву
Райради запитали, вони послались на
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 міську раду.
міську
міську раду.
Все.
раду, все.
Так райради немає, є райадміністрації в Києві.
Більше тобі нічого не треба.
Ну, на райадміністрації вони посилалися, да.
Ну, я їх ще плутаю, я ще їх
Да.
Вони всі.
плутаю.
Та, ну, ми
Ну да,
Ні,
все правильно.
правильно,
він підписує
Райдержадміністрація.
райадміністрація.
правильно, це він просто озвучив неправильно.
Да.
Да, я неправильно звук. Вибачайте, я ще трошки плутаюсь. Так, це у мене.
А ну, а це що?
Міська рада.
<laughs> Коротше, міська рада відправляє в Оболонську районну, а та
А ти
Ага, ті туди, да?
каже, що да, ті туди.
туди. Ні, а ти зсилаються на ту.
Да.
Ну, повний хаос і безпреділ.
Значить, слухайте сюди. Значить, запитуєш Держкомагентство. Це вже ми зробили, райдержадміністрацію запитали.
Все, Держкомагентство, це я зрозумів, що це треба зробити, да.
Значить, тепер слухай далі.
Практично вже зробив.
Значить, тепер дивись, що я сказала. В Держкомагентстві запитуєш.
Держзем.
Якщо ніде, якщо та не облікована в них, а ці нічого не знають, знаходиш і користуєшся.
Так.
Все так просто.
А якщо вона вже комусь належить?
Ну,
Якщо належить, а як ти тут зробиш? Якщо належить, хай людина користується, що ти зробиш?
они просто не
Я
Пості шукай.
знают, указали.
там
Ну,
я вже паркан там побудую.
Що значить?
нет, это.
<laughs>
Ні, ну так
<laughs>
Ні, ну шуткую, ну
тобі ж відповідь.
Почекай, почекай.
що.
Ні, ну Сереж, що ти шуткуєш, якщо всі органи відповіді нададуть, що нікому не належить.
Да они не пишут, что не належит, они информации не имеют.
Якби вони ще не відповіді не
Они
Вони не
надали.
пишут.
Сереж, ну тоді не рви, не гадать.
надають. У них відсутня, каже, інформація.
Напишеш в Держкомагентстві не може бути відсутнє.
Запит просто даю, поки не на
Може.
Як?
От нам надходила відповіді, що організувалися там з 2011 року, а вся інформація, яка була до 2011 року, вона не збереглася.
От зараз.
Значить, іще один варіант, слухайте. Значить, тоді робимо так, для того, щоб 100% це було.
Нормально.
Береш, пишуть, що немає. Береш, подаєш безхоз, територіальну громаду, знахідку, да, безхозну,
Знахідку. Так. Лічно.
територіальна громада.
да. Через 6 місяців, а вони ж повинні встановити власника, тоді
Ага.
Ну так.
вони зобов'язані будуть тобі відповісти, що це комусь належить. Через 6 місяців, якщо нікому не належить, значить ти пишеш, що я оформлюю це право власності, все.
Ну, только полгода придется ждать, а.
Цивільний кодекс, а що робити?
Не, оформим.
Значить, за півроку вони не знайдуть власника того, що...
А вони можуть підставну особу якусь взяти або.
По-перше, датою звернення і датою реєстрації цього власника буде, звісно річ, що без
У них тільки особник буде, скільки в мене ділянок.
Да, да.
цього. Ну,
Можуть і
Ну а що робити?
Да, Сережечка, да, я це згодна.
заднім числом. Але не зможуть.
Знаєш чого? То, що я вже побачила... Господи Боже, ну хто ж це? Алло, алло.
Я кажу, що стільки.